Вітаємо вас, шановні добродії! Сьогодні ми в такому ось невеличкому дружному товаристві вирішили нагадати вам про велику подію, яка змінила хід світової історії – Різдво Христове. Отож, хочу запитати вас, пані Наталії, а яка ж, яке ж, який же найголовніший символ Різдва Христового? Як ви думаєте?
Одним із найважливіших символів Різдва є світло. Перша асоціація, очевидно, стосується Вифлеємської зірки, яка осяяла убогу яскиню і привела перших людей до немовляти Ісуса, щоб і вклонитися йому.
Так.
У різдвяних вертепів є традиція носити Вифлеємську зірку, а ось на західноєвропейських і американських різдвяних листівках вінтажних ми бачимо, як маленькі колядники, ангелики чи навіть Санта пробирається крізь снігові замети і тримає в руках свічковий ліхтар.
Угу.
У деяких церквах навмисно не ставили святкових підсвічників, аби заохотити своїх парафіян приходити до церкви зі своїми світильниками і в такий спосіб нагадати їм, що саме вони є світлом у світі.
Угу.
Світло не має бути замиканим у церковній будівлі, воно має бути з людьми в їхніх домівках. Дім, домівка, будинок асоціюється з родиною і є символом людського серця, і тому напередодні Різдва в будівлях, в наших домах ми влаштовуємо генеральне прибирання, разнокопи-, рознакопичення, адже в процесі життєдіяльності у нас в будинку збираються зайві речі, і ось саме перед Різдвом варто віддати ці речі бідним, убогим, нужденним.
Угу. Так.
І тільки тоді, коли в домі буде чисто, засяє чистотою будинок, тоді запалюються святкові Світло. Ви знаєте, в давніх українських традиціях на святвечір на столі запалюють воскову свічу, а в сучасних традиціях ще й вмикають електричну ялинкову гірлянду, яку винайшов Томас Едісон, звіс-, відомий нам український вче-, е, американський вчений, який винайшов електричну лампу. Шановні, днями ми зустрічаємо Різдво, свято, яке нагадує нам, що Бог із нами. І навіть сьогодні, коли нам дуже важко, коли довкола темрява, Христос приходить, щоб сказати нам: не бійтеся, я з вами.
Так.
Не бійтеся, бо я з тобою, я є світло, що завжди здолає темряву.
Цікаво, дякую. А ось які ще є е, атрибути цього свята? З цим питанням я хочу до вас, пані Олено, звернутися. Скажіть, будь ласка.
Дякую. Ну, святкова ялинка, <clears throat> вона є насправді атрибутом не Нового року, а Різдва.
Бачите?
Така плутанина, яка виникла, яка зараз є, вона виникла ще в тридцятих роках двадцятого сторіччя, коли радянська влада забороняла, <clears throat> була антирелігійно, вела таку агітацію, забороняла святкувати Різдво.
Так.
І <clears throat> на верхів'ї дерева є зірочка. І ми чогось всі думаємо, що це або прикраса, або символ тоталітарного режиму. Але це не так. Це Віфлеємська зоря. І чому саме ялинка? Ну, є символом, е, і вона е, через те, що бага-, є багато легенд, але всі воно, вони в одному схожі, що ялинка – це вічно зелене дерево, яке не міняє ні свого кольору, ні е, свої форми в різні морози, сильні навіть.
Так.
І, значить, вона є символом життя вічного. Як символ Різдва вона має е, німецьке коріння. З німецьких земель воно поширилось на Європу, коли німецькі принци і принцеси одружувалися з родинами інших монарших е, сімей. І вони приносили з собою цю традицію різдвяної ялинки. А завдяки німецьким колоністам ялинка з'явилася на початку дев'ятнадцятого століття, з'явилася в Америці, але її зразу не сприйняла. Сприйняла тільки тоді, коли була вперше встановлена прикрашена ялинка в Білому домі, це тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, і після цього почали святкувати всі.
Угу.
Достеменно невідомо, коли ялинка з'явилася в Україні, але ми можемо припустити, що так само має вона німецьке коріння, адже Львів, він же Лемберг, до тисяча вісімсот сорокового року був самим великим містом України, і він був під впливом Німеччини.
Угу. Колонія.
І майже Галичина, і від Галичини і Волині до Причорномор'я в нас були німецькі колонії. І хочу сказати, що є достеменно відомо, що в двадцяте, тисяча дев'ятсот двадцяті роки, тисяча дев'ятсот тридцяті роки на Західній Україні ялинка сусідствувала з дідухами. Це прикрашений оздобами сніп або житній, або пшеничний, або вівсяний.
Справді, ну, яке ж Різдво? Не буває Різдво без дідуха, без коляди, духу предків наших і, звісно ж, без колядок. Вони дуже-предуже давні, ще до християнських часів колядки звучали. Але коли з приходом християнства, з народженням Ісуса Христа, вони особливо набули поширення з тим, щоб прославити цього, це немовлятко, яке зго-, яке згодом стане Месією, щоб визволити людство від гріха і смерті. Згадайте, нова рада стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, бо Христос родився. І народження Ісуса Христа в колядках так, ну, пов'язується із життям кожної родини, всієї держави, і нашої, і інших, в нашій, як кажуть, славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цього дому господарю, даруй господару, його господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Співаємо ми, колядуємо ми під час Різдва. Ходимо з вертепом, ходимо від хати до хати, бажаючи добробуту, миру і процвітання. А от про вертеп хотілося б детальніше від вас, пане Романе, почути. Будь ласка.
Дякую. Шановні наші дорогі любі друзі, ми сьогодні святкуємо напередодні Великого свята Різдва Христового. Ми хочемо вас привітати з цим великим святом. І ми, як було вже розказано, що це свято світле, свято світла.
І багато є атрибутів, які вшановують це свято. Це, як ми сказали, у кожній церкві правиться служба Божа. Люди ходять один в одного в гості, колядують, бажають добра і здоров'я. А також стало вже традицією виготовлювати на Різдво Христове вертепи. А давайте представимо, що собою являється вертеп. Вертеп – це відображення того дійства, яке було при народженні Ісуса Христа. Вертепи бувають у різних країнах різні. Кожна країна, як ми казали, що воно відбулося в європейських державах, додає свої якісь е, е, відомі для них е, такі атрибути. Е, коров, корів додають, осликів додають і так далі. І вертеп, якраз я вже сказав, це дійство народження Ісуса Христа. І вертепи бувають як відображення картинок, так і живі, так і лялькові. Спочатку вертеп народився, у перший вертеп був в Італії. І відобразили його на картинках. Але потім люди побачили, що це дуже подобається людям, і почали вже особливо учні шкіл, студентська молодь, почали відображати народження Ісуса Христа вже уживу, робили такі вистави, вертепні вистави. У нас в Україні це дуже-дуже прижилося. І ми зараз побачимо, так само, як і у всій Україні, у нас у Славуті, коло новорічної ялинки на Різдво Христове стоїть вертеп, де відображено е, якраз народження Ісуса Христа. А які атрибути входять в е, цю картину відродження Ісуса Христа? Перше – це світло Вифлеємська зірка.
Так.
Як ми знаємо, що, як сказали от тут наші представники, що якраз засіяла Вифлеємська зірка, показала, що народжується Ісус Христос. Потім до нього, коли Вифлеємська зірка засвітила, до нього в гості пішли три царі. Як ми кажемо, три царі йдуть до нього в гості.
Так.
І ось якраз відображено три царі. Тепер подивимося, а де народився Ісус Христос? Він не народився в великих палатах, в заможних палатах.
Да.
Він народився в стайні або в печері, як відображено. А хто в тій печері жив? Як ми бачимо з картин, що в тій печері жили якраз вівці, корови і бідні люди.
Ті люди, які раз, які годували тих овець, корів, і до народження Ісуса Христа у цю стайню, у цю печеру якраз прийшли царі поклонитися новій Месії, новому Ісусу, тобто Ісусу Христу. Оце відображення показало, що якраз у бідноті на соломі Марія народила Ісуса Христа, який став Месією. Це свято у нас на Україні дуже прижилося. І якраз на сьогоднішній, напередодні Різдва Христового, у всіх школах України, всіх дитячках, всіх дитячих садочках, усюду проводяться заходи святкування Ісуса Христа. У всіх школах показано оці якраз і вертепи.
Угу.
Ми шануємо нашу пам'ять, дякуємо нашим предкам, які принесли до нас на Україну це свято. І ми разом з усіма християнами всього світу, з усією Європою святкуємо оце свято народження Ісуса Христа. І якраз цей вертеп, як, як ми сказали, що він відображає, він прижився і на Україні, і в Польщі, і в Німеччині, і в Франції, і в Італії, і в Аргентині, і в Бразилії.
Так.
Всюду, де є християни, він народження Ісуса Христа. Це показано, з якою пошаною, з якою любов'ю люди відносяться і шанують е, народження Ісуса Христа.
Цьогоріч в тяжких умовах ми відзначаємо Різдво Христове. Але ніхто не забирає в нас віри, надії в те, що Господь допоможе нам прийти до перемоги. Бо де Бог, там правда, а де правда, там перемога. І сідаючи за святковим столом у ці святкові години, хочеться звернутися до всіх і кожного. Давайте згадаємо тих, хто сьогодні захищає нас, хто сьогодні на полі бою, чи десь в окопах, а може, не дай Боже, в полоні. Хай їм воленька всміхнеться, хай скоріше Україна крила розгорне, хай ангели Божі на весь світ затрублять про нашу перемогу. Дай Боже!
Христос ся рождає!
Славімо
Славімо Його!
Славімо Його!
Його!